Вітаю вас, друзі! Хочу із вами сьогодні у такому розмовному форматі поговорити про останні актуальні події, бо є новини. Ви, напевно, вже бачили повідомлення про те, що у Покровську, на Покровському напрямку воїни Головного управління розвідки висадилися із десантом. А ще є повідомлення знову американських медіа про те, що на горизонті замайоріли томагавки. Так от, про все це варто сказати. І почнемо ми із томагавків. На жаль, тут ніякої новини немає. Поясню чому. Тому що учора, якщо ви пропустили, видання C N N написало, що наче як Пентагон дав зелене світло Білому дому на передачу Україні ракет «Томагавк», тому що він оцінив запаси Сполучених Штатів Америки як достатні, і це дозволяє із великого американського арсеналу виділити Україні декілька ракет і, напевно, наземні пускові установки, тому що ну, в нас немає кораблів, із яких можна було би ці ракети запускати. І я спершу сам зрадів цьому, подумав, о, напевно, це вже підготовка така відбувається до передачі. От, що спершу Пентагон має сказати, що все окей, а потім Трамп такий, ну, Пентагон сказав, все окей, точно можна передавати, це не зашкодить американським національним інтересам, точніше, американській обороноздатності, але виявилося усе зовсім не так. Виявилося, що це повідомлення Пентагону до Білого дому було іще до того, як Трамп, зустрівшись із Володимиром Зеленським, відмовив Україні у наданні ракет «Томагавк». Але тоді, я маю нагадати, він відмовив, сказавши, що ці ракети потрібні Сполученим Штатам Америки, що їх не так, щоби прямо аж надто багато, хоча, звісно, багато. І оскільки ці ракети більше потрібні Сполученим Штатам Америки, тому Трамп не може їх передати. Тобто він послався на причину, якої насправді не було. І це дуже важливо усвідомлювати взагалі, от коли ми дивимось новини про Дональда Трампа, про його усі ці заяви, він абсолютно може не посилатися на якісь реальні речі, на якісь реальні причини, коли ухвалює рішення. От просто він не захотів надавати Україні ці ракети, і от тому він їх і не надав, а не тому, що їх там не вистачає, чи ще якісь інші причини. З іншого боку, ви знаєте, я маю повторити, я про це вже казав багато разів, я вважаю, що нам не потрібні томагавки. Ні, ну томагавки – це, звісно, класно звучить. Всі знають про томагавки. У світі, напевно, немає такої країни, яка б не чула про томагавки, це ж відомі круті американські ракети. Але е, з огляду на те, що пускових установок є вкрай мало у світі, і, відповідно, масові залпи цими томагавками не можна буде робити, Нам би було би краще отримати від Сполучених Штатів Америки інші крилаті ракети, можливо, не на дві з половиною тисячі кілометрів, а там до тисячі, до двох тисяч. Є такі ракети, є jassm A G M сто п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюся, маркування. Є ракети Баракуда, дешеві у виробництві, досить масові, але це нова розробка. Коротше, нам потрібно, потрібна не найкраща зброя, нам потрібно, щоб зброї було багато. І тому нам потрібні не томагавки, нам потрібні інші американські крилаті ракети, яких у Сполучених Штатах Америки теж є досить багато, і які ми зможемо масово запускати із тих же літаків еф шістнадцять. Це матиме набагато більший ефект, тому що самі по собі томагавки, вони не дадуть нам відчутного результату, якщо ми будемо їх запускати два штуки, три, чотири. Їх треба запускати масово у поєднанні із іншими засобами, із дронами-приманками, із дронами ударними, декілька томагавків запускати, ну, таке. Чим більше, тим краще. І тут краще, щоб ми отримали не томагавки. Але ми зараз говоримо про гіпотетичне. Нам поки що Трамп взагалі ніяких ракет не дав і не продав, але я впевнений, що він до цього дійде. Рано чи пізно. Краще, звісно, щоб це було рано, але це залежить в першу чергу від Владимира Путіна і від його поведінки. Поясню чому, тому що Владимир Путін своїм небажанням припиняти або призупиняти російсько-українську війну спонукає Трампа обмежено, коли він сам цього не хоче, я про це теж уже казав, але допомагати Україні. І рано чи пізно настане момент, коли і американський президент Трамп буде ухвалювати рішення про передачу Україні тих чи інших ракет. Будемо сподіватися, що це відбудеться якнайшвидше. Тим паче, що попереду зима, росіяни виносять нам енергетику, і ми повинні виносити енергетику росіянам. Ну, ми виносимо вже нафтопереробні заводи, газопереробні заводи почали атакувати, почали бити по російських ТЕЦ. В Орлі було застосовано ракети «Нептун» для удара по ТЕЦ, але нам би бахнути ще по інших російських регіонах ракетами зовсім не завадило б. От вночі вчора був маленький локальний блекаут у Підмосков'ї. Ми всі пораділи, це класно, але для того, щоб серйозно вимикати світло росіянам, нам потрібні зовсім інші засоби в зовсім інших кількостях. Хоча і дронами українське військо буде це робити, не сумнівайтеся. На цій позитивній ноті я закликаю вас, а вже ж підписатися на мій канал. Вас тут вже два і один мільйони, і це неймовірно круто. Але знаєте, що ще це означає? Це означає, що якщо усі підписники цього каналу закинуть, ну нехай по десять гривень на Русоріз, то в нас буде двадцять один мільйон гривень за добу. двадцять один мільйон гривень, друзі, це більше тисячі десятидюймових еф пі ві-дронів, які летять на дистанцію. Ми такі дрони постачаємо сорок, а інколи й п'ятдесят плюс кілометрів.
двадцять один мільйон гривень – це, ну, щонайменше, якщо я не помиляюся, десь двісті п'ятдесят, можливо більше, можливо менше. Я не... Я погано рахую без калькулятора перехоплювачів шахедів. Так ось, ваші навіть маленькі донати мають дуже велику силу. Тому всі, хто дивляться це відео, я закликаю вас зараз закинути одну, дві, п'ять або десять гривень на Русоріз. Це дуже важливо, і чим більше ми всі разом закинемо, тим більше ми зберемо. Але навіть одна гривня є дуже важливою. Всі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся, можете задонатити у будь-який зручний для вас спосіб. А тепер маємо поговорити про Покровськ. З Покровськом ситуація вкрай важка, вкрай складна. З одного боку, росіяни його беруть вже, ну, півтора роки майже. За ці півтора роки вони тільки зараз змогли зайти у місто. З одного боку, російська армія понесла величезні втрати, намагаючись взяти Покровськ, і те, що українські військові так довго там тримали оборону і не давали ворогу захопити місто, це подвиг. Передусім, це героїзм українського солдата. Але за останні два місяці ситуація у Покровську стала зовсім критичною. Те, що відбувається останні два місяці, стало дуже модно називати словом просочування. Тобто останні два місяці росіяни просочуються у Покровськ і напросочувалися настільки, що їх там вже близько одного батальйону. Не повнокровного, але тим не менш. Яка тактика у нашого противника у Покровську? Вони пересуваються малими групами або навіть по одному. І їхнє завдання не зайти і закріпитися на тій чи іншій ділянці, чи в тому чи іншому будинку. Їхнє завдання – рухатись якомога далі вглиб наших бойових порядків, нашої оборони і сіяти хаос всередині нашої оборони. Їм, на жаль, це вдається. Вдається через як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. Якщо говорити про суб'єктивні причини, то дуже великою проблемою лишається взаємодія і комунікація між підрозділами, які працюють сьогодні у Покровську. Ну, що казати там по цій темі, якщо ми створюємо чати, зокрема по Покровську, і знайомимо операторів між собою, щоб у них була, ну, хоча б якась базова між собою взаємодія.
Через погану взаємодію, поганий зв'язок інколи неможливо розібратися, де хто пересувається, чи це наші війська пересуваються, чи це пересуваються війська противника. Я от сьогодні вранці говорив з військовим, який безпосередньо в Покровську зараз перебуває, він мені це все переповідав, до цього ми теж збирали інформацію. Ось. І там дуже багато таких проблем, які не вирішуються протягом практично всієї російсько-української війни. Проблема взаємодії полягає також і в тому, що є різні підрозділи, різні роди, різні види військ і різні відомства навіть. Та? Тобто от зараз там у Покровську є Збройні сили, за Нацполіцію не буду казати, там є підрозділи, ну це теж Збройні сили, але сил безпілотних систем, там є воїни Служби безпеки України, на тому напрямку діють, і Головне управління розвідки, я, здається, вже називав. Ось, тобто є дуже різні підрозділи, які відносяться до різних командувань, і одного єдиного центру управління обороною як такого немає. Ще одна проблема – це брехня, брехня і ще раз брехня, інформування про реальну обстановку. Бувають випадки, коли нагору вищому командуванню доповідається інформація, що ми там утримуємо отакі-такі позиції в таких-то районах міста, а по факту їх уже тиждень контролює ворог, і ворог через ці позиції заходить далі у місто і накопичується. І через таку брехню ми маємо ще більш складну ситуацію. Ще одна брехня відбувається навіть не на такому низькому рівні, коли нагору бояться дати адекватну доповідь, а бояться, тому що бояться потім покарання отримати. Але брехня і на вищих ланках відбувається. З прикладів я можу навести нещодавно угруповання військ «Схід». Спершу їхній речник сказав, що в Мирнограді теж є росіяни, це прямо там же, де й Покровськ, місто-супутник, можна так сказати. І на наступний день угруповання військ «Схід» спростовувало заяву свого ж речника і казало, що це неправда, що він обмовився. Але це правда, росіяни є у Мирнограді, щонайменше з північної частини міста. І я публікував відео, його можна побачити, де видно, що росіяни є у Мирнограді, але угруповання військ «Схід» усе одно виходить із оцією брехливою заявою. І після такої брехні немає абсолютно ніякого покарання, хоча... Хоча вчора он сказали, що й Манько нічого секретного не публікував, коли оприлюднив мапи з розташуванням бойових підрозділів, абсолютно актуальним на той період часу.
Тому є ось отака проблематика в Покровську. Часто є випадки, коли наші підрозділи не розуміють, хто їхні сусіди, коли підрозділи не знають навіть, що поруч із ними працюють росіяни. Є один із випадків у Покровську, в одній багатоповерхівці працювали наші оператори дронів, і в тій же багатоповерхівці в той самий час працювали російські оператори дронів, і наші оператори не знали про те, що там поруч є російські. Ну, тобто це вам для розуміння, наскільки складна ситуація у Покровську зараз. І фактично, якщо говорити про те, що зараз там відбувається, та, тобто навіть якщо відкрити мапу, подивитися, що е, дистанція між флангами, які контролюють росіяни, на в'їзді до міста, вона ну, близько двох-двох із половиною кілометрів, це називається оперативне оточення. Коли іще можна вивести звідти людей, вони можуть іще вийти, але шляхи логістичні перебувають під повним вогневим контролем противника. І я боюся, що якщо усе так лишиться, то деякі люди можуть і не вийти з окремих позицій у Покровську. Разом із тим, можливо, ситуація зміниться. Ми вчора бачили новини про те, що воїни Головного управління розвідки здійснили десантну операцію десь на Покровському напрямку. Було відео висадки із гелікоптера. Ми не знаємо деталей цієї операції. Очевидно, що це не випадково з'явилося в мережі. Можливо, Головне управління розвідки хотіло, щоб це з'явилося в мережі. Можливо, це спроба посіяти хаос у бойових порядках вже противника на Покровському напрямку, а можливо, це частина більшої бойової операції. Будемо бачити. В будь-якому випадку ми зараз маємо максимально допомагати воїнам, які тримають оборону на Покровському напрямку. І не тільки на Покровському, але зараз, ну, зокрема, ресурси нашого фонду передусім спрямовані на забезпечення воїнів, які тримають оборону саме там. Тому я закликаю вас закинути по дві гривні на Русоріз просто зараз. Це надзвичайно важливо, друзі. Ми закуповуємо на Покровський напрям для ударів по логістиці противника дрони на радіокеруванні, які долають, я вже казав, відстані сорок, а інколи й більше, ніж п'ятдесят кілометрів. А для роботи по передньому краю, ну, на глибину там, до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів ми постачаємо туди дуже якісні дрони на оптоволокні, і для цього всього потрібна ваша допомога. Взагалі, ситуація зараз складається таким чином, якщо дивитися іще зовнішньополітичний трек, Що Покровськ має мало не геополітичне значення. Я поясню, що я маю на увазі. Владимир Путін і Герасимов нещодавно заявляли, що там українські війська перебувають в оточенні у Покровську, у повному оточенні, і от російська армія на сто відсотків контролює ситуацію. Це неправда, хоча оперативне, але не повне оточення, на жаль, там є. Ця заява була спрямована тільки на одного адресата, на Дональда Трампа, щоби переконати Трампа, що росіяни – це не паперовий тигр і що у Росії є свої карти, свої козирі, що Трамп помиляється, коли запроваджує санкції проти так званої Росії, бо Росія насправді перемагає. Це така позиція Владіміра Путіна, яка не відповідає дійсності. Для того, щоби підсилити цю позицію, Владімір Путін навіть днями оголосив, що російська армія зупинить бойові дії на Покровському напрямку для того, щоб всі журналісти, в тому числі українські, могли приїхати і подивитися на оточену українську армію в Покровську. Звісно, цього не сталося на практиці. Це медіашум, знову ж таки, був спрямований на Дональда Трампа. Для е, того, щоб переконати Трампа, що Росія не програє війну, Путіну важливо було робити ось оцей весь блеф, оце шоу і так далі. З іншого боку, вище військово-політичне керівництво України, очевидно, теж вважає утримання Покровська зараз важливим не тільки із військової, а й із політичної, навіть геополітичної точки зору. Тому що нам важливо, щоб Трамп вважав, що українська армія добре тримає оборону. Але українська армія має низку серйозних проблем, які не вирішуються роками. І навіть якщо зараз ситуація із Покровськом покращиться, я сподіваюся на це, я сподіваюся не високою ціною, то все одно системні проблеми нікуди не подінуться. Тому українська армія потребує, знову ж таки, реформи. І мені дуже прикро, що зараз ми є заручниками ось оцієї медійно-геополітичної ситуації довкола Покровська. Там зараз перебувають наші люди, там перебувають наші оператори, яким ми допомагаємо. Я хочу, щоб всі вони вийшли живими, звідти неушкодженими. Щоб їх там не тримали до останнього. Щоб у разі загрози вже повного оточення, а ситуація дуже близька до того, їхнє життя зберегли. Це для нас найважливіше. Хоча, звісно, якщо Путін розкаже Трампу, що дивіться, от він взяв Покровськ через півтора роки з величезними втратами, це буде неприємно для України з геополітичної точки зору.
Але я маю повторити, найважливіше для нас – це зараз люди. Люди і ще раз люди. Ми не можемо дозволити собі ставитися до людей так само, як російська армія ставиться до своїх. Не тільки тому, що ми не такі, як росіяни, не тільки тому, що навіть з економічної точки зору нести втрати – це невигідно, це додаткове навантаження на державний бюджет і це удар по економіці, а й тому, що у нас просто банально менше ресурсів людських, зокрема, аніж у росіян. Разом з тим, друзі, я вважаю, що Україна має шанси іще вистояти у цій страшній великій війні, війні за наше виживання, і завдати стратегічної поразки Російській Федерації. Ми зараз бачимо серйозні проблеми із економікою в Російській Федерації, які погіршаться від першого січня, тому що вони ще підвищують, крім комунальних тарифів, ще додаткових податків, вони підвищують основний податок на додану вартість із двадцяти до двадцяти двох відсотків. Я про це вже багато говорив. Ось. На так званій Росії є дефіцит бензину. Не буду переповідати, ви все прекрасно самі бачите. Можете теж зробити висновки. Цей колос на глиняних ногах може впасти. Але нам важливо, виснажуючи оцього колоса на глиняних ногах, не виснажитись самим. Ну, така ситуація, друзі. Я від себе роблю те, що можу. Я багато непублічної інформації передаю нагору. Якщо раптом там не знають про обстановку. Я багато намагаюсь переконувати, говорити. І багато говорю публічно. Я дякую вам за те, що ви довіряєте, за те, що ви поширюєте, за те, що ви підписуєтесь. Це важливо насправді. Але не менш важливо зараз допомогти нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало ще двісті нових еф пі ві, причому із цих двох сотень дронів сто вісімдесят – це перехоплювачі шахедів, які ми купили завдяки вам. Дякую ще раз.
Всіх вітаю! Ми, бійці чотириста одинадцятого полку, щиро дякуємо за допомогу спільноті Стерненка у наданні цих десяти стінгів. Разом до перемоги!
Рота безпілотних систем «Грім» щиро дякує спільноті Стерненка за надані дрони-перехоплювачі. Завдяки вашій ініціативі ми разом наближаємо нашу перемогу та ефективніше даємо відсіч ворогу. Дякуємо за ваш вклад та слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми підрозділ Держприкордонслужби, який захищає небо від ворожих розвід Б П Л А на Харківському напрямку. Дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-перехоплювачі, які будуть нищити в повітрі розвідників. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! На зв'язку тисяча двадцятий зенітний полк. Дякуємо Сергію Стерненку та спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів-перехоплювачів «Стінг». Даними засобами ми вже успішно користуємося, щоночі відбиваючи ворожі напади шахедів.
Вдячні кожному з вас за вашу підтримку та за донати, які дозволяють нам отримувати дані засоби. Товариство, разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми із вами маємо об'єктивно оцінювати реальність і не мати завищених очікувань. Ситуація дуже важка на фронті зараз, і навряд чи звідти варто чекати на хороші новини. А якщо вони будуть, нехай це буде приємним сюрпризом. Буде дуже важка ситуація також і цієї зими, про це я теж говорив. Маю ще раз нагадати, щоб ні в кого не було ілюзій. Але попри всі негаразди, попри усі спроби Російської Федерації зламати дух українців, ми все одно вистоїмо, тому що в нас немає іншого вибору. І так само в нас немає іншого вибору, ми маємо змінюватися, бо інакше ми загинемо. Ну а зараз я знову закликаю вас максимально допомагати силам безпеки та оборони України.